Привіт, це Макс, і я дякую, що ви завітали на мій канал. Ви дивитесь другий тижневий дайджест, і сьогодні ми поговоримо про річницю вінницького тролейбусу, про закупівлю нових тролейбусів у Луцьку, поговоримо про те, як Житомирська міська рада безвідповідально відноситься до свого міського трамваю та про запуск трамвайних маршрутів у Харкові. Розпочинаємо. У дві тисячі двадцять третьому році вінницькому тролейбусу виповнилось п'ятдесят дев'ять років. дев'ятнадцятого лютого відбулася тематична екскурсія, що призначена річниці запуску тролейбусного руху у місті. На фейсбук-сторінці музею вінницького трамваю опублікована світлина з газети тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року про те, як запрацював електротранспорт у місті, а також розповіли деталі про те, яким чином Вінниця здобувала собі тролейбус. У шістдесятих роках мережа будувалась таємно, оскільки центральна влада не давала згоду на запуск тролейбусної лінії у Вінниці і, відповідно, не виділяла коштів на будівництво. Саме тому виглядом проведення освітлення вулиць почалося прокладання першої тролейбусної лінії, а тогочасний голова Генріх Лютворт особисто їздив у відрядження до Кишинева та Одеси, де домовився про передачу Вінниці списаних тролейбусів. Це були тролейбуси М Т Б вісімдесят два сорок дев'ятого року виготовлення та Я Т Б чотири тисяча дев'ятсот сорок першого року. тридцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року відбулося напівофіційне відкриття тролейбусної лінії, а повноцінно перший тролейбусний маршрут запрацював вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. У дві тисячі двадцять третьому році Луцьк отримав ще чотири нових тролейбуси. Питання про виділення коштів з міського бюджету йшлося на засіданні виконавчого комітету Луцької міської ради п'ятнадцятого лютого. Впродовж дві тисячі двадцять другого року в рамках спільного з Європейським інвестиційним банком проєкту «Міський громадський транспорт України» та підпроєкту оновлення інфраструктури електротранспорту міста Луцька місто отримало сімнадцять нових тролейбусів та запасні частини і обладнання для ремонту і обслуговування рухомого складу. Усього в рамках проєкту поставили двадцять дев'ять нових тролейбусів «Богдан Т сімсот один сімнадцять». В рамках програми оновлення громадського транспорту за контрактом Луцьк вже отримав тролейбуси моделі «Богдан Т сімсот один сімнадцять» і, скоріш за все, нові тролейбуси, що надійдуть у цьому році, будуть від того самого виробника. Поки в інших містах стараються вберегти і розвивати електротранспорт, під загрозою ліквідації знаходиться житомирський трамвай. Зараз цей вид електротранспорту знаходиться у вразливому положенні. Трамвай функціонує у місті ще з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. За радянських часів було ліквідовано декілька трамвайних гілок на користь тролейбусів. Так, з шістдесятих років двадцятого століття у Житомирі залишилась одна гілка трамваю від льонокомбінату до центра міста на площі Перемоги. В незадовільному стані знаходиться трамвайна мережа міста. По Житомиру курсують старенькі Татри К Т чотири.
Останнім часом міська влада представляє трамвай як дорогий в обслуговуванні і потребуючий заміні транспорт. Неодноразово встановлювались спроби замінити трамвайні маршрути автобусом. І в черговий раз шостого лютого двадцять третього року на засіданні виконавчого комітету міської ради е, проголосували за введення автобусного маршруту номер два, що повністю дублює трамвайний рух. Цікаво, що міська влада вміло маніпулює енергетичним питанням. Виконком аргументує запуск автобусного маршруту відсутністю електроенергії саме в той момент, коли виробничі потужності української енергосистеми почали відновлюватися після масованих відключень.
Трамваї є, знаходяться зараз в депо, працівники не розганяються, працівники зараз тимчасово на простої.
Ми не забезпечені електроенергією, у нас тільки скільки нам потрібно, у нас приблизно сорок відсотків електроенергії не вистачає, і тому ми постійно там відключаємо і котельні, ми відключаємо об'єкти водоканалу для того, щоб десь вписатися в ліміти, і у нас не було аварійних відключень.
Постійно йде пряма комунікація з обленерго, з РЕМом, постійно відключаємо котельні для того, щоб під час пік знизити використання електричної енергії. Водоканал відключає свої об'єкти, знімається транспорт. І все, все це для того, щоб автоматика не відключала, не вимикала, бо якщо перевантаження навіть нуль цілих п'ять десятих там, мегаватта, все одно автоматика чи навіть двадцять кіловат, автоматика буде вимикати все місто. І от людям вже просто здається, що у нас просто так все добре, і от воно якось так само у нас з'являється. Тому не за те, що ми там щось хочемо чи не хочемо, ми вимушені максимум використовувати транспорт, який не використовує електричну енергію. І тут величезна подяка всім і місту Талліну за те, що допомогло нам з автобусами. У нас є можливість вивести на маршрути додаткові автобуси.
Більше того, навіть за умови дефіциту електроенергії електротранспорт в деяких містах України, наприклад, в Києві, у Харкові, не припиняв свою роботу. В Харкові та Краматорську навіть під обстрілами енергооб'єктів щоденно виконують свої функції працівники електротранспорту. Звичайно, це не закид на те, що трамвай повинен працювати за будь-яких умов, але складається враження, що міська влада просто шукає привід для ліквідації трамвайної мережі. Комітет Європейського банку реконструкції та розвитку затвердив фінансування проекту модернізації громадського транспорту міста Хмельницького на суму близько п'ятнадцяти мільйонів євро. Про це повідомив мер Хмельницького Олександр Симчишин у своєму телеграм-каналі. Планується купити до сорока п'яти нових низькопідлогових сучасних тролейбусів. Для цього планується залучити кредитні кошти у сумі десять цілих шість десятих мільйонів євро. Завдяки постійній роботі Хмельницького та комунікації з міжнародними інституціями вдалося залучити фінансову підтримку європейських та американських партнерів.
Додатково до кредиту місто отримає чотири цілих сорок п'ять сотих мільйонів євро безповоротних грантових коштів на купівлю нового транспорту. Окрім оновлення рухомого складу, комунальне підприємство «Електротранс» частково модернізує тролейбусне депо та зробить повністю нову автоматичну мийку. Орієнтовно у квітні планується підписати грантову та кредитні угоди. І далі тендерні процедури та виробничий цикл техніки. Фактично планується отримати першу партію тролейбусів на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Хмельницький тролейбус має близько половини рухомого складу, що складається з радянських ЗІУ дев'ять, сімдесятих та вісімдесятих років випуску. Оновлення рухомого складу дозволить замінити енергозатратні тролейбуси на більш сучасні моделі громадського транспорту. Після майже річної перерви відновлюють роботу трамвайні маршрути номер шістнадцять, шістнадцять А і двадцять сім. Про це повідомляє прес-центр Харківської міської ради. Як повідомляє департамент інфраструктури, це пов'язано із закінченням роботи стосовно відновлення кабельних та контактних мереж на проспекті Тракторобудівників, а також вулиці Героїв Праці від розворотного кола Салтівське до вулиці Академіка Павлова.
Також двадцять четвертого лютого буде закрито трамвайний маршрут номер двадцять вісім з розворотного круга на Новожаново до вулиці Шевченка, що виконував функцію тимчасового трамвайного маршруту на час реконструкції трамвайної мережі. Залишається відкритим питання стосовно ділянки на вулиці Весніна. Нагадаю, що до воєнних дій по ньому пересувався двадцять шостий маршрут трамваю, найдовший та один із популярних маршрутів у місті. Під час воєнних дій на початку травня міська влада у самий розпал паливної кризи не знайшла нічого кращого використати комунальний транспорт, ніж під шумок ліквідувати трамвайну колію на вулиці Весніна в якості реконструкції розширення проїзної частини вулиці. До речі, двадцятого лютого Харківським окружним адміністративним судом буде розглянуто позов Ірини Кравченко стосовно неналежного на надання публічної інформації Харківською міською радою стосовно вартості ремонтних робіт на вулиці Веснина. Ви можете ознайомитись з проблемою за посиланням в коментарях.
На цьому все. Я дякую за увагу. Не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео для того, щоб просувати контент про міський електротранспорт в Україні. А також пишіть ваші коментарі стосовно новин, що були опубліковані в цьому дайджесті. З вами був Макс і до нових зустрічей!